Молода дівчина вирішила провідати брата у іншій країні і проїхала більше тисячі кілометрів, але так і не дісталась кінцевого пункту призначення. На її пошуки відрядили цілий загін офіцерів, а згодом навіть задіяли перший в країні прототип бази ДНК. В результаті поліція змогла розкрити цю справу, але подробиці, які їм вдалося з'ясувати протягом розслідування, шокували не лише громаду, а й міністрів, досвідчених детективів і навіть суддів. Селін Фігард народилася 23 травня 1976 року у Безансоні на сході Франції. У великій родині Мартін і Бернара Фігард вона була четвертою дитиною і мала двох братів та сестру. В 1990 році Селін вперше відвідала Сполучене Королівство і одразу ж закохалась. Їй подобались місцеві традиції, побут, люди і, звичайно, захоплюючі краєвиди. З того часу вона неодноразово відвідувала острови. У 1995 році дівчина вивчала бухгалтерську справу в університеті Монбельярі, але Англія була у її серці, і Селін вирішила провести літо у Гемпширі. Її двоюрідний брат працював офіціантом у одному з готелів і допоміг їй влаштуватися туди на роботу. Для них обох це було чудовою можливістю покращити знання мови. За 2 місяці Селін настільки прикипіла до цього місця, що, незважаючи на далекий і нелегкий шлях, вирішила відвідати Британію і на зимові свята також. 18 грудня вона вийшла зі свого будинку і разом з другом сім'ї, який працював у місцевій транспортній компанії, прибула на узбережжя Франції, де мала, перетнувши Ла-Манш, зупинитися у Ешфорді, графство Кент. Через страйки громадського сектору вона не змогла поїхати автобусом, тому їй довелося шукати альтернативу. Кінцевим пунктом призначення мав стати Фордінгбрідж, де працював Жан-Жак, і Селін планувала дістатися туди потягом. Однак її супроводжуючий знайшов іншого водія на ім'я Роджер Був'є, який запропонував довести дівчину до місцевої автостанції Чівлі Сервіс, звідки вона могла б легко дістатися до Фордінгбріджа. 19 грудня, прибувши на Чівлі Сервіс, Селін спробувала зателефонувати Жан-Жаку, щоб він забрав її, але помилилась номером. Нагадаю, що це був 1995 рік, тож, імовірно, дівчина телефонувала зі стаціонарного телефону і, не знаючи точного номера, не змогла б іншим способом зв'язатися з братом. Оскільки Роджер прямував далі у іншому напрямку, Селін знову вимушено шукала інший спосіб доїхати у Фордінгбрідж. Саме у цей час чоловік, який працював далекобійником на білій вантажівці «Мерседес», запропонував їй свою допомогу – підвести її до автостанції у Солсбері за годину їзди звідси. Там вона повинна була здійснити четверту пересадку і за 22 хвилини автобусом опинитися нарешті у Фордінгбрідж.
Селін Фігард провела у дорозі майже 2 доби, проїхала більше 1000 кілометрів і залишалося якихось 22 хвилини до пункту призначення. Але там дівчина так і не з'явилася. Близько 16:30 вона виїхала з водієм вантажівки зі станції Чівлі, і більше живою її ніхто не бачив. Того ж вечора її оголосили зниклою безвісти. Незважаючи на те, що Роджер Був'є бачив чоловіка, до якого Селін сідала у вантажівку, його не одразу вдалося ідентифікувати. Поліція звернулася за інформацією про зникнення дівчини до громадськості і видала створений фоторобот. Водій білої вантажівки «Мерседес» із сірим причепом з холодильним устаткуванням був описаний як молодий, від 30 до 35 років білий чоловік. У нього було коротке світле волосся та коротко підстрижена борода. Незважаючи на широкий резонанс, це також не допомогло. Поліція все ще розшукує водія білої вантажівки «Мерседес», у яку Селін сідала на станції техобслуговування Чівлі.
Officers are still looking for the driver of the white Mercedes lorry, which Celine was seen getting into at Cheveley service station.
На початковому етапі розслідування вважалося, що йдеться про викрадення, однак після тижня розслідування справу перекваліфікували у вбивство. Поліція вважала, що Селін могла стати черговою жертвою мідлендського різника, який на той час тримав у страху усе королівство.
Є кілька випадків по всій країні, які добре відомі і про які повідомлялося раніше, коли оголених жінок знаходили біля головних доріг або на сільських дорогах з подібними травмами на ті, які ми бачимо.
There are several cases around the country which are well known and have been previously reported where naked women have been found adjacent to major roads or in country roads with similar injuries. Those are things that we will be looking at.
Тому на пошуки туристки відрядили майже сотню офіцерів з 3 графств, задіяли гелікоптер, який неодноразово прочісував з повітря усі можливі шляхи з Ньюбері до Солсбері та Вілтшира. Невідомо, які саме викриття стали підставою для цього, однак підтвердження такого висновку довго чекати не довелося. У п'ятницю, 29 грудня рано вранці, водій, який зупинився, щоб замінити склоочисник у своєму авто, помітив оголене тіло молодої жінки на парковці автомагістралі A449 у Вестерширі. Нею виявилась 19-річна Селін Фігард. Подальший розтин встановив, що дівчину душили та сильно побили важким предметом. Нанесені травми виявилися настільки серйозними, що патологоанатом того часу не зміг встановити точну причину смерті. Їм також вдалося з'ясувати, що незадовго до смерті Селін відбувся статевий акт, і детективи вважали, що це сталося проти її волі. Тіло пролежало на місці виявлення близько 24 годин, тому поліція працювала над теорією, що Селін тримали у полоні перед тим, як її убили. Вони також дійшли висновку, що убивця зберігав тіло у іншому місці протягом щонайменше 4-5 днів. Батько Селін, Бернард Фігард, поклав сьогодні квіти на місце, де було знайдено її тіло.
Celine's father, Bernard Figard, laid flowers today at the spot where her body was found.
Поки він тихо стояв, перекладач говорив за нього.
As he stood quietly, an interpreter spoke for him.
Місьє Фігард сказав, що Селін приїхала в цю країну, тому що їй подобається Англія, Їй подобаються тутешні люди, і він закликає кожного відгукнутись і допомогти знайти відповідальну особу.
And she likes the people here. And he appealed for everyone to come forward and to help to find the person responsible.
Кожному, хто володіє будь-якою інформацією, показатись і допомогти знайти відповідальну особу.
Anybody who has any information, to come forward and help find the person responsible.
Оскільки Селін знайшли повністю оголеною, поліція згадала про рідкісне шампанське, яке дівчина везла із собою, і планувала вручити братові на Різдво. Оскільки пляшки були ексклюзивними, детективи сподівались відшукати їх і отримати таким чином більше інформації про убивство. Тому вони звернулися до громадськості зі словами: «Це шампанське не експортується за межі Франції і не продається у цій країні. Це урожай 1993 року і було виготовлено лише 60 тисяч таких пляшок». 12 січня 1996 року слідчі оголосили, що вони проведуть тестування ДНК для водіїв усіх транспортних засобів, схожих на ту саму білу вантажівку «Мерседес». Це був перший випадок у Великій Британії, коли цей метод використовувався для ідентифікації підозрюваного у вбивстві. В результаті поліція перевірила більше тисячі автомобілів і 5000 водіїв, однак жоден з них не мав відношення до убивства. Наприкінці січня популярна телепередача Crime Watch звернулась до своїх глядачів із проханням надати якусь інформацію щодо викрадення та убивства Селін, або ж допомогти опізнати чоловіка на фотороботі. І нарешті такий широкий резонанс зробив свою справу. Одразу кілька осіб звернулися до поліції з інформацією про можливого підозрюваного, в результаті чого 19 лютого поліція Західної Мерсії оголосила, що убивцю було затримано. Пізніше його ідентифікували як Стюарта Моргана, 36-річного самозайнятого водія вантажівки. Морган виріс у Танбрідж-Уелсі у багатодітній родині. Батько був бригадиром, а мати підзаробляла прибиральницею у школі. Стюарт був досить тямущим хлопцем з ранніх років, але, незважаючи на гарні оцінки, у 1974 році, після закінчення середньої освіти він потрапив до в'язниці за крадіжку зі зломом. Такий життєвий досвід не зламав його, і хлопець вступив до Кройдонського політехнічного інституту, де отримав освіту інженера-теплотехніка та сантехніка. Стюарт навіть заснував власний бізнес у цій сфері у рідному Танбрідж-Уелсі. Але коли 1983 року компанія збанкрутувала, він пішов найманим працівником у цій же галузі, а згодом в 1991-му пересів на орендований трак і займався вантажними перевезеннями. Негаразди підстерігали Стюарта не лише на професійному фронті. Його особисте життя теж не ладналося, не в останню чергу через нього самого. Чоловік мав досить приємну зовнішність і виглядав надійним та серйозним.
Однак зовнішність штука оманлива. Завдяки своїй роботі більшу частину часу він проводив у подорожах, що створювало йому ідеальні умови для кількох романів одночасно. Вперше він одружився в 1982 році, згодом у пари народилась двійня, але це не затримало татка-зрадника у родині, і в 1986-му він пішов до іншої жінки, з якою на той момент був у стосунках вже 4 роки. У 1985-му, тобто за рік до його офіційного розлучення, у Стюарта з'явилась позашлюбна дитина – син, якого до того ж назвали Стюарт-молодший. Коли малому виповнилося майже 10 років, його батьки вирішили узаконити стосунки. Однак і цей шлюб досить швидко почав тріщати по швам. Стюарт регулярно зраджував дружині у поїздках ще до одруження і тільки за 2 місяці до весілля нібито покинув коханку. А вже через рік, у грудні 1995-го, на його шляху трапилась молода і приваблива Селін Фігард. 19 грудня Стюарт Морган їхав з Лідса у Саутгемптон, коли підібрав дівчину на станції Чівлі, а через кілька годин вона була мертва. Поліція вважає, що чоловік зґвалтував та убив Селін, після чого близько 10 днів зберігав її тіло просто у траку і продовжував подорожувати. Він поклав мертву дівчину під нижню частину свого ліжка і запаркувався навпроти свого будинку, після чого спокійно пішов святкувати Різдво із родиною. Потім кілька днів возив тіло із собою, аж поки не вирішив покинути його на віддаленій автостоянці, найімовірніше через стан розкладання. На мою неекспертну думку, це убивство могло бути абсолютно спонтанним, у пориві ярості, я б сказала. Морган, як знатний лавелас, запропонував допомогу красивій дівчині і, можливо, сподівався отримати винагороду. Однак Селін не була зацікавлена у цьому, м'яко кажучи. Тоді Морган, як типовий нарцис, не витримав відмови і зґвалтував дівчину. А оскільки його бачив свідок, коли він забирав Селін на станції, вона могла подарувати йому квиток у в'язницю. Тому, боячись за свою шкуру, він убив бідолашну. Або ж просто у пориві ярості забив дівчину до смерті, оскільки патологоанатом, як ми пам'ятаємо, нарахував чимало травм від важкого предмету. Це лише моє особисте припущення, тому я залюбки почитаю вашу версію подій у коментарях. Anyway, Стюарт Морган припустився помилки і фактично сам віддав себе у руки поліції. Він подарував ту саму пляшку колекційного шампанського якійсь дамі на заправній станції, де він часто обслуговував свою вантажівку. Жінка, на щастя, виявилася добросовісною громадянкою і зателефонувала у поліцію. Після цього фото розшукуваного убивці з'явилося у всіх можливих ЗМІ, і Морган спробував змінити зовнішність, аби його важко було упізнати.
Він поголив бороду, чим насправді лише посилив підозри у свою сторону. Після цього випадку ще декілька його знайомих повідомили у поліцію, що підозрюють саме його. Отримавши ім'я убивці, поліція провела обшук у його помешканні. Там знайшли речі, які належали Селін Фігард, зокрема фотографії та жіночу сумку, а в гаражі валявся закривавлений матрац. На початковому допиті Стюарт Морган заперечував, що був знайомий із жертвою. Однак після того, як детективи показали йому усі наявні докази, в тому числі зразок ДНК, він зізнався, що вони із Селін зустрічалися і мали інтимний зв'язок за згодою. Ну а не зізнався він у цьому, тому що не хотів, щоб дружина знала про його зраду. Головний суперінтендант Джон Макмонт, який керував розслідуванням, до речі, підтвердив мою теорію. Він сказав, що абсолютно переконаний, що Селін мертва саме тому, що давала відпір залицянням Моргана, а не заохочувала його. 19 лютого 1996 року Стюарт Морган був офіційно заарештований. Суд розпочався у Вустерському суді корони 2 жовтня того ж року. Морган на початковому засіданні провини не визнав. Обвинувачення представило докази того, що він продовжував користуватися транспортним засобом, поки тіло Селін лежало в кабіні, і що вантажівка була припаркована біля його будинку на Різдво. Секретар суду корони зазначив, що Морган купив лопату, сокиру та ножівку з наміром розчленувати тіло, але передумав, натомість здійснивши нічну доставку, щоб утилізувати його. Знявши запобіжник з тахографа своєї вантажівки, щоб приховати поїздку, він поїхав до Вустершира. Згодом у його записах про подорожі за 29 грудня 1995 року було виявлено розбіжності, оскільки він забув замінити запобіжник після поїздки. Аби не залишити у присяжних і краплі сумніву, сторона обвинувачення вирішила зробити щось справді шокуюче для тих часів. Просто у залі суду було продемонстровано той самий матрац, покритий кров'ю, хоча до того у справі демонструвалися лише фото. І це таки спрацювало. 16 жовтня присяжним знадобилося лише 3,5 години, щоб визнати Стюарта Моргана винним у вбивстві і засудити до довічного ув'язнення. Рішення, чи матиме він право на умовно дострокове звільнення, залишалося за міністром внутрішніх справ. Пізніше суддя визнав термін у щонайменше 20 років, і тодішній міністр Джек Стро погодився з таким вироком. Стюарт Морган подав першу апеляцію на тій підставі, що суд був несправедливим через рівень розголосу справи. Його заяву було відхилено апеляційним судом Англії та Уельсу 5 лютого 1998 року після того, як троє діючих суддів постановили, що немає достатніх підстав для виправдання апеляції.
У січні 2009-го Морган знову подав апеляцію до Високого суду Англії та Уельсу з проханням цього разу переглянути рекомендацію щодо мінімального строку. Спроба також була відхилена в липні, коли головуючий суддя Опеншоу зарекомендував: «Вирок є і залишається вироком у вигляді довічного ув'язнення. Підсудний може навіть не розглядати звільнення, доки він не відбуде щонайменше 20 років». У січні 2016 року Морган подав апеляцію проти Міністерства юстиції після того, як воно вирішило не знижувати його статус ув'язненого з категорії А, що вважається найвищим рівнем, а також оскаржив комісію з умовно-дострокового звільнення за відмову дозволити йому усне слухання. На слуханнях у Високому суді 26 січня було повідомлено, що згідно з умовами вироку Морган матиме право на умовно-дострокове звільнення з лютого, але він продовжував наголошувати на своїй невинуватості протягом усього часу перебування у в'язниці, стверджуючи, що таким чином потрапив у замкнуте коло, оскільки він не міг претендувати на звільнення без визнання своєї провини. Відхиливши справу Моргана, суддя Вільям Девіс припустив, що той не звернув увагу на свою образливу поведінку і фактично перебував у тому ж становищі, що й у грудні 1995-го, коли убив свою жертву. Ще за 6 років, у червні 2022 року, французька газета повідомила, що Морган все ще перебуває у в'язниці і отримав чергову відмову на звільнення на початку року. На цьому все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте поставити вподобайку, якщо вам було цікаво. І, звісно, я нагадую, що чекаю ваші обговорення у коментарях. До речі, обов'язково підписуйтесь на канал і тицяйте дзвіночок. Я знаю, що останнім часом відео виходять не так часто, як ви звикли, але на все свій час. Я працюю над цим питанням. В будь-якому разі, тут цікаво і місцями навіть моторошно.